Так, ми трошки поговоримо про китайську бензопилу, чого вона ся не заводить. І так, перша причина може бути свічка зажигання. Це піде на заміну. Це трошки від нього душить. Без фільтра воно нормально. А то мий не мий, і може не допомагає. І так, починаємо зажигання. Маємо зажигання, але маємо ще старе, на старим покажу. Це теж піде на заміну. Свічка піде на заміну. Отут сифонить. По підсвічку, де кераміка. Тобто де кераміка сифонить. Я його трохи почистив, бо тут все було чорне, як сифон йшов. Маємо, що ми маємо? Зажигання, і в нас тут переламлюється дріт і б'є на корпус. Знімаємо свічку, пробуємо, чи є іскра. Іскра може бути. Трохи не видно. Зараз ми поставимо на цьому. Іскра є. Але коли дріт перебитий, ми заставляємо свічку, і в нас іскра пропадає, бо б'є вже на корпус, коли ми включаємо зажигання. Що ми робимо? Міняємо зажигання і пробуємо завести. Не заводиться. Лиємо з перцом трошки сюди бензини, щоб провірити, чи дійсно зажигання працює. Ставимо свічку, закладаємо, пробуємо завести. Не заводиться, значить, полетіла свічка. Іскра є такого, а коли закладаєш, не заводиться. З картерами тут все перевертаємо, щоб то бензину все випчихати. Там в картері нічого не було. Ставимо іншу свічку. Заливаємо трошки бензину, ставимо іншу свічку.
І пробуємо завести. Завелося. Добре, ми знаємо, що тут все добре. Свічка, зажигання, все ціле, все працює. Йдемо до карбюратора. Пробуємо на карбюраторі. Підкачали. Дросель витягнули, підкачали. Включили зажигання. Заводимо. Не заводиться. Шарпаємо, шарпаємо, шарпаємо. Не заводиться. В чим причина? Карбюратор. Почистили карбюратор, діафрагму. Діафрагма вся ціла, не пропускає нічого, все не окислене, все нормально, ставимо карбюратор, пробуємо. Не заводиться. Що ми далі робимо? У нас є тут кого адаптер, як то кажуть, переходник від карбюратора до циліндра. Там стоїть прокладка. Могла вона прогоріти або тріс адаптер. Як його провірити, щоб це все не скидати і того не скидати? Відкручуємо жикльор L-ку. У нас стоїть Ешка на 2, L на 1,5. L відкручуємо майже повністю. Пробуємо так завести. Дивимося на свічку, не мокра свічка. Закриваємо заслонку. Пробуємо знову. Завелася. Мусить завести. Бо кілька разів я так вже робив і так всі вона завела. Бо тому що був переломаний цей адаптер. Ну, міняємо адаптер, міняємо прокладку, заставляємо все. У нас карбюратор добрий. Жикльори закручуємо ешку на 2 та на 1,5, і пробуємо заводити. Завелося. Що далі? Далі нас вона працює, але розвиває обороти. Це вже йдуть сальники. Це вже треба буде розбирати стартер, і цей, знімати шину, колоти, не колоти коленвал, а знімати муфту щеплення.